Модуль фінанси «Курс валют». Цей функціонал дозволяє вам вказувати актуальний курс валют для валютних конвертацій. Інформація про курси валют доступна всім користувачам компанії. Для редагування курсів валют вам потрібен дозвіл «Редагувати курс валют». Натисніть на курси валют в шапці системи, щоб відкрити курс валют вашої компанії. Як ви можете бачити, ми маємо три валютні пари для обміну в обидві сторони. Причина цього в тому, що за нашим досвідом курс купівлі може відрізнятись від курсу продажу, тому ми надаємо гнучкий метод налаштування курсів валют. Для зміни курсу вкажіть вартість 1 долара в гривнях та 1 гривні в доларах. Після зміни цих значень вони автоматично зберігаються. Розглянемо випадок, коли використовується курс валют. Давайте перейдемо у викупи і додамо платіж у викуп, де є заборгованість. Вона, як ви можете побачити, в доларах, але можуть бути випадки, коли клієнт сплачує в іншій валюті, наприклад, у гривні. В такому разі, при додаванні платежу ви можете вказати суму у гривні та вказати, що ця сума буде зарахована на гривневий рахунок. Система зрозуміє, що валюта викупу і рахунку відрізняються, і для зарахування платежу по викупу буде виконана конвертація. Про це вам вкаже повідомлення. Що це означає? Фактично, у вас на рахунок будуть зараховані гривні, і ви розумієте, фізичні гроші у вас в гривні, а у викуп буде зараховано доларовий еквівалент по курсу, вказаному у курсах валют. Отже, курс валют – це можливість конвертації у платежах оренд, викупів, депозитів та інших місцях, де можливі платежі. Курс валют дозволяє вам фіксувати надходження фізичних грошей та закривати у системі платежі у валюті сервісу, що ви надаєте клієнту.